Доброго ранку, мої любі діти! Рада усіх вас вітати у себе на логопедичному занятті. Сьогодні ми з вами познайомимося з новим звуком та буквою. А з яким? Відгадайте загадку. Через море океан, синій шторм чи ураган впевнено вперед іде, а на ньому люд мандрує. Так, це корабель. Корабель гудить У. Давайте з вами разом повторимо, як гудить корабель. У. Сьогодні ми з вами познайомимося зі звуком У. Коли ми вимовляємо цей звук, губки наші звужені та витягнуті вперед. Повітря вільно виходить з ротика та не зустрічає ніяких перешкод. Горло працює. Чи можемо проспівати звук У? Так, звісно. Значить, цей звук голосний, і ми позначаємо його кружечком. Розумнички. Давайте пригадаємо, а які ще голосні звуки ми вже з вами вивчили. Це були звуки А та О. Молодці! А зараз пропоную вам пограти в гру «Плесніть в долоні, коли почуєте звук У». При- Приготувалися. А, У, Б, М, У, Н, А, У, К, П, У. Молодці, дітки! А зараз прослухайте вірш та намагайтесь запам'ятати якмога більше слів, які починаються на звук У. Усміхалася Устинка. Я маленька українка. Я у досвіта вставала та узори вишивала.
Які слова ви запам'ятали? Усмішка, устинка, українка, удосвіта та узор починаються на звук У. Розумнички, молодці. А зараз, діти, подивіться на картинки та назвіть фартух, індик, хустка, учитель, кіт, стакан. А тепер давайте оберемо ті картинки, в яких є звук У. Слово фартух. В ньому є звук У. Фартух. Так, звісно. А у слові індик є звук У? Індик. Ні, немає. А у слові хустка є звук У? Хустка. Давайте разом всі його промовимо. Хустка. Так, є звук У. Учитель. Є звук У? Учитель. Так. А в слові кіт є звук У? Ні, немає. А у слові стакан? Ні, немає теж. Звук У, діти, може ховатися у словах, якщо слово починається на У, він на початку слова. Якщо слово закінчується на звук У, він в кінці слова. А якщо слово не починається і не закінчується на звук У, тоді він посередині. Давайте поглянемо. Це суп. Подумайте та скажіть, де в цьому слові сховався звук У? Суп. Так, звук У у слові суп стоїть посередині. Молодці. А це учень. Де у слові учень сховався звук У? Учень. Так, він на початку слова. Розумнички.
Це шуба. Де у слові шуба стоїть звук У? Шуба. Так, звук У у слові шуба стоїть посередині слова. Молодці. А це ему. Страус ему. Подумайте, де у слові ему звук У? Ему. Так, звук У у слові ему. Він стоїть в кінці слова. Розумнички, молодці. А це удав. Де у слові удав стоїть звук У? Як ви гадаєте? Удав. Звук У у слові удав стоїть на початку слова. Розумнички, молодці. Ви всі дуже уважні та кмітливі. Дівчинка заблукала у лісі та гукає Ау. Давайте разом повторимо, як гукає дівчинка. Ау. Ау, діти, це склад. У ньому декілька звуків. Давайте визначимо, який перший звук ми визнача... називаємо у складі ау. Перший звук – звук А. Він голосний, і ми позначимо його кружечком. А який звук іде після звуку А? Ау. Так, звук У. Він також голосний, і ми також його позначаємо кружечком. Всього у складі ау два звуки і два голосних. Розумнички, молодці, А та У. А це, діти, буква У. Прослухайте про неї віршик. Сказав хлопчик, букву У боюсь я дуже, татку. А татусь питає, а чому? У схожа на рогатку. Діти, скажіть, на що ж схожа буква У? Вона схожа на рогатку. А як ви вважаєте, на що вона ще схожа?
Букву У можна, діти, викласти з рахівних паличок. Також пропоную вам вдома викласти букву У з будь-яких предметів. Це можуть бути і гудзики, і каштани, і мозаїка, і дрібний конструктор. А я буду чекати від вас фото з вашими, з вашими буквами, які ви виложили. До побачення, діти! Всього вам гарного! Бувайте!